Просто повернутись до певних юридичних перепон, які, на жаль, були в процесі цієї роботи, складної, ретельної. І тут, мабуть, все ж таки хочеться сказати спасибі всім членам ініціативної групи, ініціаторам взагалі цієї ідеї. І, до речі, тим же самим депутатам, які нарешті зрозуміли, що це потрібний механізм для місцевої громади. І дещо конкретно, яким чином можна вже сьогодні використовувати цей механізм. І декілька буквально слів про історію взагалі цього питання, чому воно було цікавим і зараз воно може стати актуальним і можливістю дійсно для активних громадських активістів, діячів і професіоналів в тій чи іншій сфері реалізувати можливості приймати участь при підготовці рішень, регуляторних актів органів місцевого самоврядування. Це досить важливо, оскільки раніше такої можливості не було, якщо ти або не депутат, або не член виконкому. Тому, якщо взяти і фактор і історичне формування цього, да, рішення, то коли приймався статут територіальної громади міста Чернігова у 2007 році, було зазначено, що положення про місцеві ініціативи, воно дійсно тоді отримало можливість для існування, оскільки якщо ми повернемось до статті 9 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, там було зазначено, що для реалізації місцевої ініціативи потрібно, щоб вона мала певне юридичне підґрунтя у вигляді або окремого положення, яке затверджує відповідна рада, або була це положення включено до статуту територіальної громади. В Чернігові це було реалізовано шляхом включення до статуту відповідних положень, але та основна перепона, вона якраз стосувалась отого цензу щодо кількості підписів, да, і там було зазначено 10% від мешканців міста Чернігова. Знову ж таки, це питання досить юридично містить певні неузгодженості, оскільки мешканців яких? Дорослих, недорослих, які мають виборче право чи не мають виборче право. І тут досить складно взагалі було навіть формально реалізовувати цю ініціативу. Я вже не говорю про юридичні якісь механізми. Так? То зараз положення і не потрібно було приймати. Достатньо було відповідних норм, які передбачені статутом, там 6 абзаців, які визначали процедуру фактично подачі місцевих ініціатив. То зараз навіть можна сказати, це положення і не потрібне було б, якби якраз не ті юридичні перепони, які виникають щодо якраз формування, отримання цих підписних листів і таке інше. І коли ми вийшли на етап 300 підписантів, фактично, да, то, ну, наприклад, моє переконання, що щоб уникнути подальших перепон з боку місцевих органів влади, да, коли будуть подаватись документи, які, можливо, будуть невигідні або якісь такі які не хоче зараз міська влада пропускати з боку громадськості, то треба все ж таки, мабуть, буде юридично обґрунтувати, по-перше, хто ці підписанти, який їх правовий статус, 300 цих осіб. Тобто це суб'єкт або виборчого права, або якимось чином ще, бо зараз у нас в положенні це не зовсім активних суб'єктів, да, активних суб'єктів.
Активних суб'єктів місцевих, що це значить?
Тобто це однозначно, це якраз подальша робота, подальший етап для ініціативної групи, і ми сподіваємося, що тут буде у нас все ж таки допомога вже і депутатського корпусу. Ми подальше все ж таки цим положенням затвердимо остаточно процедуру, яка буде застосовуватися місцевою громадою. Ну і, зокрема, у мене особисто є бажання, наприклад, реалізовувати на практиці цей механізм. І я думаю, що, наприклад, програма розвитку реформ сфери житлово-комунального господарства, вона є досить актуальна, вона цікавить всіх, бо її наразі сьогодні в Чернігові немає. Вона припинила своє існування в грудні 2014 року. Далі її ніхто не розробляв. І я думаю, що є багато людей, які мають і бажання, натхнення, відповідні знання і практичний досвід для того, щоб розробити цю програму і внести її в порядку місцевих ініціатив, оскільки, на жаль, вона в подальшому не розроблялася і не вносилась ні депутатами, ні виконавчими органами міської ради. То я думаю, що є організації, які запропонують свій варіант подальшого існування системи ЖКХ в місті Чернігові, і ми спробуємо якраз скористатись механізмом подачі в рамках місцевих ініціатив.